Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, чому в Польщі скаржаться на біженців з Закарпаття. Обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. У польському прикордонному Перемишлі заявили про те, що з України, з Закарпатської області приїжджають біженці, українці, лише тільки для того, щоб отримати допомогу фінансову від Польщі і назад повертаються в Україну. Жінки з дітьми групами організовано приїжджають, отримують і виїжджають назад в Україну. За словами чиновників, перші групи українок, які приїжджають лише для отримання допомоги, помітили ще в травні. Йдеться про жінок із дітьми із Закарпаття. Також аналогічна інтенсивність спостерігається в липні. В серпні ж цей потік організованих груп знизився, а у вересні знов почав з'являтися. У мерії зазначають, що разом з жінками часто було по п'ять-шість дітей. Усі вони жителі Закарпатської області. Що ж стосується приїжджих із прифронтових регіонів України, то на тиждень таких прибуває до Перемишля одиниці. Крім того, в руки одного з чиновників потрапила інструкція, яку передають один одному закарпатські біженці. У ній вказані адреси потрібних інституцій, інформація, де отримати песель, відкрити рахунок у банку тощо. Варто зазначити, що такі організовані групи не чекають виплати грошей в Польщі. Вони тільки відкривають рахунки в банках, які мають відділення в Україні, а тоді повертаються додому і отримують кошти вже на місці. Раніше мер Перемишля Войцех Бакун на своїй фейсбук-сторінці заявив, що виступає за надання допомоги, однак лише у разі допомоги біженцям, які тікають від війни, а не всім, хто перетинає кордон з України в Польщу. Дивіться, я зовсім не проти того, щоб люди отримували допомогу, яку надає Польща. Але я проти наглості по відношенню до Польщі, яка і так допомагає і зброєю, і фінансами, і дозволяє українцям працювати без дозволів, виплачує одноразову допомогу, виплачує на дітей допомоги. Тобто вона дає можливість людям якимсь чином існувати на території Польщі, які втікають від війни. Але якщо ви просто приїжджаєте в Польщу, щоб отримати якісь кошти, і повертаєтесь в Україну, і живете собі в Україні, маєте роботу, займаєтесь дітьми, займаєтеся там сім'єю, господаркою, і просто їздите до Польщі за допомогою, ну, вибачайте, але це якось неправильно і несправедливо по відношенню до Польщі. Вона дає допомогу тим людям, які потребують. Тобто ви приїхали з України, ви в Україні втратили щось, там, житло, можливість заробляти, були змушені виїжджати. І поїхали в Польщу. Польща на якийсь час допомагає.
Але це не означає, що всім сорока п'яти мільйонам українцям Польща повинна виплатити якусь допомогу. А так це виглядає, що всі, хто хоче, всі, кому на, навіть не потрібно, а просто хто захотів, той виїхав. Мають собі спеціально роздруковані інструкції, як це все зробити. Поїхали, зробили, відкрили і капає кожного місяця. Ваша територія не окупована, ваші території інтенсивно не обстрілюють. Тобто ви маєте можливість там працювати в Україні, займатися чим вам потрібно, чим ви хочете в Україні. Але ви ще й до того виїжджаєте до Польщі на один-два дня, щоб отримати допомогу, яка вам не належить. Вона належить тим людям, які потребують цієї допомоги. І, як бачимо, влада місцева вже починає про це говорити. І це може потім в дальнішому спричинити те, що вони будуть перевіряти, з якого регіону ви виїжджаєте. І будуть говорити, ті, що з Західної України, їм не можна допомоги, хоча і такі люди теж страждають. Тільки ті, хто з-під обстрілів і з-під окупації. І просто обрубають ту допомогу, яку вони на даний, на даний момент все ж таки надають всім бажаючим. Але ще раз говорю, не треба нагліти. Звичайно, що ви можете з такою думкою бути незгодними, можете написати в коментарях, поділитися своїми думками. Але я вважаю, що ми маємо бути відносно Польщі справедливі. Вона надає нам допомогу, вона нам допомагає всім, чим може. Це наш сусід, і вони реально прийшли перші на допомогу і допомагають по максимуму. Але нагліти в допомозі, я вважаю, що це неправильно, бо потім це обернеться недобре до нас. І до всіх, хто зараз буде приїжджати, приїжджає, приїжджав до Польщі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!